Це Мамаєва Слобода у Києві – унікальний проект, покликаний підняти національний дух та зберегти українські традиції. Такій же меті служить і творчість першого гостя нашої програми Олега Скрипки. Рецепти успіху від відомого музиканта. Дивіться далі. В мене запитання до вас обох, оскільки ви пройшли чималий і творчий шлях, і бізнесовий шлях. От на цьому шляху чого було більше? Ліктів конкурентів, заздрощів, таланту? Чого, пане Володимире?
Я думаю, це дуже суб'єктивно. У кого які власні ментальні або емоційні звички чи традиції, той так і сприймає. Я думаю, що в житті вистачає більше добра, ніж, ніж недобра, ніж зла, тому я би рекомендував або собі так за багато років рекомендую, ну, бачити добро навіть в конкуренції, в інших людях, які, можливо, тимчасово не підтримують тебе. Тобто... Тому формула така, що світ таки добрих людей значно більше і домінує.
На вашому шляху було більше добрих людей.
Я так бачу і хотів би бачити і подалі.
Пане Олеже, а у вас як було?
Ну, я собі бачу, шлях – це пошук. Ну, це якась дорога, ти шукаєш, роздивляєшся. І е, те, що, те, що я вважав там якимось неправильними рішеннями чи поганих людей, потім з часом ти розумієш, що це просто було моє ставлення. І тут я абсолютно солідарний з Володимиром. Якщо я буду добрий з людьми, і вони зі мною, ну це ж дуже просто. Як казав Кант, а після нього Лесь Подерв'янський сказав, що, е, <laughs> що як кіт до мишей, як ти ставишся до мишей, так і вони до тебе ставляться.
Рецепт перший – будь добрим з людьми.
Пане Олеже, а до рецептів успіху в шоу-бізнесі входять такі складові, як економічні розрахунки, маркетингові дослідження, чи там більше творчої інтуїції? Як?
Шоу-бізнес – це якби супермаркет музики. От я не займаюся супермаркетом. Е, тобто е, всі мої, всі мої проекти – це продукти, е, як кажуть е, французи, артизана. Це ручна робота. От, і вони в супермаркет не потрапляють. Ясно, тут душа, душа головне. І це, е, це може, ну, дійсно, ну, ми з цього починаємо. Так, щоб зробити, щоб це, щоб це, ну, були пісні з душою там, чи якісь там події з душою. Але це, це комерційно не завжди, не завжди цікаво. Але от коли я повертаюся, я кажу, що гроші теж вони мусять, мусять якби, якби в проєкті там перетікати правильно. І гроші теж мусять бути з душею. Ну, тоді, тоді воно все правильно виходить.
Рецепт другий – гроші повинні бути з душею.
А «Країна мрій» – це бізнес-проект?
Чи більше культурологічний?
Ну, культурологічний проект не може бути е, існувати, якщо він не є бізнес-проектом. Я заробляю гроші невеличкі, але завжди в мене плюс на країні мрії. У нас мінусів там, по-моєму, ніколи не було. Ну, і це завдяки квиткам, які ми вели, завдяки, завдяки спонсорам, які у нас стабільно є. І, і, і головне, що ті люди, які е, працюють, вони лишаються задоволені. Оце, мабуть, один теж з рецептів успіху. Коли ти закінчиш проект, е, всі партнери, всі люди, учасники проекту, вони мусять мати е, задоволення е, емоційне.
Рецепт третій. У бізнесі всі партнери повинні отримати задоволення.